В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Божою поміччю ми перейшли ту тяжку заповідь, шосту заповідь Божу, не чужолож, і наблизились до сьомої заповіді Божої, яка складається з двох слів. Не кради. Або 10-та заповідь Божа, подібна до неї, не пожадай добра ближнього. Ця заповідь належить до категорії гріхів, коли люди приходять до сповіді і кажуть, ну що я зробив? Ну що я зробив? Я не вбив, не вкрав і не збрехав. То ця заповідь належить до категорії отих гріхів. Тому сьогодні ми пройдемо коротко, як ми грішимо проти цієї заповіді. Перше, це є крадіжка, злодійство. Це забирання чужого добра проти волі власника. Вкрав телефон, вкрав туалетний папір, вкрав печенько. Це є крадіжка, злодійство. Деколи молоді люди приходять і кажуть, отче, я не знаю, чому я вкрала. Проходив в магазин, ніхто не дивиться, бере і йде. То потім добре, що совість, знаєте, працює. Але каже, я не знаю, що я в той момент вкрала. Таке є. Навіть на підсвідомому рівні в нас є, коли ніхто не дивиться, взяти. Навіть коли воно нам не треба. Навіть коли воно нам не треба. Друге, це є грабіж або розбій. Це є насильне відбирання чужого добра через погрози, побиття або каліцтво. Третє, це є шахрайство. Шахрай користується фальшивою вагою. Бо навіть в Біблії написано, що хай продавець у своєму мішку не має двояких гирок, великої і малої. Уявляєте, це є Второзаконня, 25 глава. Хто важить неправильно, хто видає фальшиві гроші, продає зіпсуті продукти і підробляє документи. Це є шахрайство. Четверте, це є лихва.
В книзі Виходу ми знаходимо таку постанову Божу. Якщо ти позичиш гроші бідному братові, який живе поряд з тобою, то не підганятимеш його віддати. І не будеш вимагати з нього відсотків. То не братимеш від нього відсотків, ані лихви, а боятимешся Бога. Що це означає? Ми можемо з закону Божого зрозуміти, що зі свого народу, хто є свій ближній? Зі свого народу, не брати відсотків. Я не знаю, як Господь буде судити банкірів, чесне слово. Я не знаю. Але зі свого народу пише не брати. З чужих можна брати, з москаля можна брати відсотки. Можна позичати і ставити його на відсотки. Американців, англійців, всіх можна. Свого ставити не можна. І взагалі, коли ми позичаємо гроші комусь, будь ласка, забудьте про них. <laughs> І коли вони вам віддадуть, просто думайте, що це подарунок долі, <laughs> що вам віддали. Але будьте готові на те, що вам точно не віддадуть. Коли віддадуть, то, слава Богу, віддали. Ну так воно є. Той, хто позичив і не віддає, той має великий гріх, дуже. А хто позичив і не нагадує про це, цей має велику заслугу в Бога. Шосте, це є ухилятися від податків. Дуже поширене серед наших людей є думка, що тяжким гріхом є красти у людей. Але не є гріхом красти у держави, чи організації, чи іншої фірми. Ми деколи кажемо, а то державна робота. <laughs> Та що то є? Та їм то не треба. А вони і так багато мають. А вони нам не платять. Деколи кажу, ми беремо навіть те, що нам не треба. Це є злодійська натура. В Біблії написано, апостол Павло каже до римлян, віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито. Сьоме, дуже важливо, грішить також той, хто купує вкрадену річ.
Якщо ми купляємо щось, що є вкрадене, воно буде стояти нам в горлі. Від того спокою не буде і не принесе тим більше ніякої користі. В Америці щорічно крадуть на суму 25 мільярдів доларів. І дуже велика частка цих крадіжок є автомобілі. Так. І як ви думаєте, де ці автомобілі <laughs> продають? Ну, в нас і по інших країнах. Я не знаю, знаєте, як вичислити. Тобто, я не знаю, чи моя машина не крадена, але у мене не американська машина, у мене французька. Маю надію, що там вона не крадена. Але майте на увазі, якщо ми купляємо крадену річ, спокою машина не принесе. З Біблії був такий, книга Товита є, праведний Товит. Осліп, терпів злидні, але коли пани, на яких працювала його дружина, додали до заробітної платні козенятко, тобто дали зарплатню, ту, яку обіцяли пани, і додали ще козенятко. Як би ви себе повели на місці Товита? А Товит сказав до своєї жінки: моя жінка Анна працювала на жіночих роботах. Їй платили платню, і одного разу додали їй козеня. Я їй сказав: звідки козеня? Чи не крадено? Віддай його власникам, бо не дозволено їсти крадене. Вона сказала: це дар, доданий мені до зарплати. Але Товит сказав віддати козеня власникам. Дружина віддала. І тому у нагороду за чесність Бог повернув Товиту зір і дозволив дожити до глибокої старості. Восьме, найбільший гріх проти оцієї заповіді – це є затримання заробітної платні. В книзі Левіт про це написано: не затримуй у себе наймитової платні до ранку. Це є гріх, який кличе про помсту до неба. Тобто він прирівнюється до тих гріхів хула на Святого Духа і зарплату не дай, або дай запізно. Ну, запізно, якщо по домовленості. Тобто це є дуже важкий гріх.
Чому це все не можна робити? Тому що апостол Павло до Коринтян каже, що ані злодій, ані користолюбці, ані грабіжники не успадкують Царство Божого. Святі отці церкви говорять, так воно і є, що коли злодій краде, він бере частину гріхів того, в якого вкрав. Якщо потерпілий не нарікає на злодія, не нарікає, якщо в міліцію не дає, розумієте, тоді злодій бере частину гріхів в залежності від кражі, величини. А то, в кого вкрали, якщо він не нарікає, якщо в міліцію не дає, позбувається гріхів. Я думаю, воно так і є. Гріхи проти сьомої заповіді можуть бути тяжкі або легкі. Це залежить від того, що вкрав, в кого вкрав. Бо можна вкрасти в бідного, можна вкрасти в багатого, можна вкрасти. Можна вкрасти в священника, можна в церкві вкрасти, то взагалі завал. Можна в одного вкрасти, можна в багатьох. Один сповідається священника, каже, то написана історія в книзі сторічної давності. Каже до священника: я вкрав полярис. Священник питає, ну полярис старий чи новий гаманець, знаєте? Каже, та яке та старе дрантя? Не старий, каже. То священник собі думає, ну напевно не тяжкий гріх. А потім думає і запитає, а що було в тому полярусі? <laughs> І каже, гроші були. А скільки грошей? Багато було. Розумієте? От так ми так сповідаємо, знаєте, ми так пробуємо, знаєте, просто сказати і так оминути. Все сказати. Скільки вкрав? В кого вкрав? І чи дуже хотів вкрасти? Має відбутись так звана реституція. У Старому Завіті написано віддати у 4 рази більше. Тобто книга Виходу пише, якщо ти вкрав вівцю, маєш віддати скільки? 4 вівці. Це і Старий Завіт. В Новому Завіті ми знаємо Закхея, який знав Старий Завіт. Митник знав Старий Завіт. І він що сказав до Ісуса Христа? Віддам вчетверо більше того, кого образив. Віддам половину, а того, кого образив, віддам вчетверо. І тоді що Господь сказав? Прощається тобі гріх. Прощається. Тобто він то зробив ще до сповіді. Віддати. Ну, я кажу людям, ну, не в 4 рази більше давати, ну віддайте хоча б шоколадку. Розумієте? Віддайте те, що ви взяли в когось, і віддайте шоколадку. Ну так, аби примиритися. Навіть якщо би той, хто скривдив ближнього на власності, гаряче просив милосердя Божого, хоча б проливав потоки сліз, або намагався заслужити собі прощення суворим постом і покутою, він не буде звільнений від гріха доти, доки все не відшкодує. Навіть сповідь в патріарха, в єпископа, чи навіть в папи Римського не дасть вам розрішення. Розрішення може дасть, та, якби, знаєте, під умовою, якщо ви повернете. Але якщо вам не простить той, в кого ви вкрали, там вас запитають. Вкрадену річ треба віддати власникові. Якщо його вже немає серед живих, віддати його спадкоємцям, його дітям. Якщо немає нікого з родини, то віддати або вбогим, або на якусь добру справу. Хто не в силі віддати всього, нехай віддасть бодай стільки, скільки зможе. Той, хто не може нічого повернути з украденого добра, повинен бодай молитись за того, в кого вкрав. Коли виникають сумніви щодо тієї заповіді, не розв'язуйте, будь ласка, самостійно її. Тому що пристрасть є оманлива. В питаннях крадіжки ми всі є спеціалістами. Знаєте, ми вкрали, і ми відразу собі знаходимо виправдання. Тому, будь ласка, згадайте у своєму житті, де ми щось не так з вище перелічених гріхів зробили, і обов'язково треба посповідатися. Я думаю, що Господь і в старшому віці пригадує нам, що ми робили, коли ми були молоді. Амінь. Слава Ісусу Христу!